Гордість і пиха Росії. Флагман Чорноморського флоту, оснащений протикорабельними ракетами, зенітними ракетними комплексами та іншим озброєнням. Його знищення продемонструвало всю силу українського війська, нашої зброї та остаточно зруйнувало міф про непереможність флоту ер еф. У Чернівцях відбулася презентація книги «Полювання на крейсер «Москва», яку написали Андрій Булавін та Олександр Чудновець, аби більше розповісти про героїчну сторінку військової історії України у війні з Росією.
Багато було написано про Москву різних е, версій, е, речей, які неправдиві. Особливо багато неправдивої інформації розповідають росіяни. От, вони замовчують, що Москва знищена українськими ракетами, розповідають, що це якийсь там е, возгорання, що це матроси не там курили, що це ще щось, ну, всяку ерунду. Ну, не можуть вони визнати, що ракетний крейсер, флагман Чорноморського флота з назвою «Москва», це все-таки назва столиці Російської Федерації, був знищений українськими ракетами.
У книзі торкнулися багатьох фактів, пов'язаних з крейсером, зокрема, як його збудували, як насправді знищили та що про це говорять росіяни і чому.
Темою цієї книги якраз і є тема знищення. Ну і крім знищення ми зробили, знаєте, як кажуть, трішечки ракурс в саму е, історичну подію будівництва цих кораблів. Це проект одинадцять шістдесят чотири. Їх було чотири борти побудовано. І про всі ці чотири кораблі ми розказуємо в цій книгі. Ну, акцентуємо увагу дійсно тільки на потопленні Москви, ну, щоб більш детально, як кажуть. Всі версії розслідування, вона так і називається книга, події, факти розслідування. Тобі ж ми даємо нашу основну е, версію, ну це не версія, це як і є, як ми його потопили. І плюс даємо які-то версії е, російської сторони.
Історія полювання на крейсер «Москва» у книзі розкривається у всіх доступних деталях, як масштабна військова операція, аби українці дізналися, скільки сил було задіяно, аби втілити її у життя.
Операція наших спецслужб, і Служби безпеки, і Головного розвідного управління, і військово-морських сил, і всіх задіяних, багато сил супротиву було Збройних сил задіяно в цій операції. От його відслідкували, перевірили його наявність, спробували його вразити, потренувались, а потім все-таки Бог Нептун допоміг, ми його вразили. Потопили, ми кажемо, потопили, знищили.
Під час написання використовували лише відкриті джерела, кажуть автори.
Це і наші джерела, це і російські джерела, це і західні джерела.
Це література, яка по цих кораблях була написана раніше. Це і ми відвідували Миколаїв, завод, де будувалися ці кораблі. От, і разом з інженерами вивчали на тому кораблі четвертому, який недобудований, куди могли попасти ракети, до чого це могло призвести і так далі.
Презентацію книги чернівчанам представили у нещодавно відкритому новому приміщенні обласного ветеранхабу. Як каже керівник простору Олександр Кошовий, книга є дуже важливою і актуальною для українців, адже тема знищення крейсера «Москва» є цікавою у багатьох аспектах – і у військовому, і у соціальному, і як історична пам'ять.
По-перше, це дуже така велика ціль, це крейсер, який випускає ракети. Да? Тобто це не звичайна техніка, там танк або бронетехніка, да? Це плавсредство, яке, на якому знаходиться дуже потужна зброя. Потім Москва, це символічна назва, тому що Москва для нас тригер, бо з Москви йдуть всі команди на знищення України. Ну і ще ж є історія, що коли послали корабель дуже далеко, і він в скоріший час і пішов туди, але не так далеко, на дно, ну, тобто за адресою. І були ж картини, були футболки, меми, тобто багато історій.
Тетяна Дубіцька, телеканал ТВА.